Мотор зібраний, кольця, поршень і палець замінити. Навісне все прикручено, залишилося стартер і залить масло у повітряний фільтр. А зараз покажу, як краще заливати масло у картер двигуна, щоб не розлити і було одному удобно. Прив'язав до кронштейна, маленька лієчка, шланга тоненька і у заливну горловину. шістсот грам масла у двигуні. Дуже вдобно, не потрібно нікого просити держати лійку, а заливати невдобно. Горловина практично горизонтально до поверхні. Залить, не розливши, не виходить. Так що залишилось зовсім мало. Масло залите, залить, закрутить тільки пробку, яка із рівнем лінійкою рівня масла зразу на пробці. Ну, стартер, іскра є. Практично двигун готовий до весняно вес- весняних <laughs> весняно-польових робот. Во. Двигун готовий до весняно-польових робіт. Думаю, він ще попрацює не один рік.